А це наша улюб... А це наша улюблена мить, коли ми всі разом катаємося з нашим пономарем, який очолює катання дітей. Щасливі діти, класно?
Да.
Супер, супер. Гарна погода, прекрасний настрій. Все надзвичайно прекрасно. Хай Бог не залишає. Все супер. Матінко, так, все супер. Все супер. Ось кораблик для найменших. Кораблик. Марк, супер. Так. Аж трясуться вже. Не холодно? Але кораблик класненький. Слава Богу за все. Честь Збройним силам України. Наші діти відпочивають. А тепер водичка яка, скажімо?
Нормально.
Суперова, тепленька, правда?
Така же, така же. Да.
Суперова, суперова, Мар- Марго. Суперова.
Це вам ракетка.
Добре, дякую. Були на пляж наші дві красуні. Настя і Марго. Ну що, супер?
Да. Да, суперово.
Суперово, вода супер, пляж розпочався, наші всі вже купаються, відпочивають, але наші наймолодші мат- матінки. Люкс, все?
Ага. Вода, мінус вода холодна.
Ну, вода звикати треба. Добре, будьте здоровенькі.